Сонце рано-рано встало, усміхається тобі, землю радо привітала. Добрий день, сказала всім. Малята, ану погляньте, хто до нас завітав у гості. Вона прозора, маленька, чиста, як сльоза, живе у воді. Вірно, краплинка мала. Тож, малята, давайте подивимось, де ще можна зустріти краплинку, де вона живе і що вона утворює, коли їх стає дуже багато, і чому її потрібно берегти. Отже, малята, багато таких краплинок живуть у різних річках, озерах, ставках і у морі. Водичка скрізь різна за кольором. І на смак вона буває різною. Буває вона блакитною, а буває синьою. Буває прісною та солоною. Але, малята, в будь-якому разі солону водичку пити не можна. Коли настає зима, краплинки перетворюються у кригу, білу, холодну, прозору, ось таку. А ще маленькі краплинки живуть на небі, у хмаринках. І якщо хмаринка дуже важка, то дощик на землю вона надсила. Взимку вона не краплинка, а сніг настрій зимовий дарує усім. Навіть коли на кухні п'єш чай, чайник кипить, краплинка вже пар. Краплинки легкі, непомітні літають, водички у чайнику менш залишають. Ну, а частіше побачити краплинку ми можемо, коли воду п'ємо. Вони і спрагу вашу здолають, і землю від засухи захищають. Тож не вмикайте, малята, даремно водичку, бережіть кожну краплинку, тому що краплинка мала дарує нам, людям, диво щодня. Якщо є вода, рослини ростуть, ліси, сади, рясніють поля. Дякуємо тобі, краплинко, ми з малятами обіцяємо тобі, воду будемо берегти. Малята, я вам дякую за увагу і до нових зустрічей!